І радісно, й святково, і гордо, і велично я мову солов'їну несу в піснях у світ, бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт.
Темності мови ми усі святкуєм, мову рідну, слово рідне ми усі віншуєм. Щоб жила, як квіта, мова ще багато років, щоб лунало слово віще на усі широти.
Нестор Літописець слово нам подарував.
Котляревський та Шевченко мову шліфували, а Грінченко та Куліш словники складали.
Рідну мову шанувати нам заповідали. Нам Іван Франко та Леся приклади давали.
Як боротися за мову, всім розповідали.
Симоненко, Ліна, Стус – патріотів сила, вороги віками мови вогник не згасили.
Ми усі так об'єднались, як одна родина, що повік не подолає жодна ворожина.
Мову ми не віддамо ніколи й нікому, не дамо землі забрати й рідного дому.
Живи, мово, для нащадків, бо для нас ти мати, до останнього тебе будем захищати.
Рідна мова українська, ти моя єдина, хай же в світі процвітає мова й Україна.
Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова.